Це байк для тих, хто хоче максимальний запас ходу на електромотоциклі. Цей електромотоцикл можна назвати прям ідеальним співвідношенням ціни та якості. Адже тут стоїть всього півтора кіловатний мотор. Чому це основна його фішка і плюшка і плюс? Тому що у нас закони стають дедалі жорсткішими. І всі прям наповал розповідають, що електромотоцикли скоро будуть стопарити на дорогах і змушувати, щоб ти показував права на нього. Тоді як півтора кіловата ще дуже довго не будуть піддаватися ніяким, грубо кажучи, санкціям. Півтора кіловата ти завжди можеш виставляти як електровелосипед. Звичайний електровелосипед. Зараз поріг для електровелосипеда – це три кіловати. Від трьох кіловат це вже мотоцикл, на який треба права. Півтора кіловата ще ой як довго буде вважатися велосипедом. Тому це закос на майбутнє. Батарейка тут стоїть на сімдесят два вольта сто ампер годин, тобто на сім кіловат годин. І цієї батарейки з таким невеличким мотором, грубо кажучи, який розвиває дев'яносто кілометрів на годину, вистачає до двохсот кілометрів на одному заряді, при тому, що топити газ у пол. Тобто, якщо постійно їхати дев'яносто кілометрів на годину. Якщо ж ви обмежитеся всього шістдесят кілометрів на годину, по-перше, це ендуро. Він ідеально підійде для лісу, для бездоріжжя. Там ти сильно не розгонишся, бо просто вріжешся у дерево. Якщо ти будеш розганятися десь до шістдесяти кілометрів на годину, то тобі вистачить і до трьохсот кілометрів, і до трьохсот п'ятдесяти. На борту ви можете побачити зарядку. Зарядка на дев'ятнадцять ампер. Тепер ділимо сто ампер годин батарейка і дев'ятнадцять ампер зарядка. Це означає, що приблизно більш як за п'ять годин ваш байк зарядиться. Але ви вважаєте, що п'ять годин це довго. При цьому згадайте, що це двадцять майже ампер сімдесят два вольта, тобто це майже півтора кіловата зарядка. Півтора кіловата закачується у цю батарейку за годину. З іншого боку, ця зарядка може підключатися абсолютно до будь-якої розетки двісті двадцять. Тобто ви можете вийти, е, до будь-якої кафешки, на будь-якій заправці і просто втикнутися у будь-яку розетку двісті двадцять. Більше того, вона працює також і від ста десяти вольт. Тобто вона підходить навіть якщо ви за кордоном, де розетки співвідносно мають нижчу напругу.
Наприклад, у США. Сама батарейка тут стоїть нікель марганець кобальтова, що дозволяє для наших широт дуже великі можливості, адже всі кажуть, ця електричка в мороз просто сяде. А це нікель марганець кобальт. Він не сідає і при мінус двадцяти, і при мінус тридцяти. Більше того, він може заряджатися при нулі. І навіть ви можете просто неба залишити свій байк, і з ним все буде в порядку. З однієї простої причини – це нікель марганець кобальт. І найголовніше, на відміну від усіх аналогів, цей байк найлегше піддається ремонту. По-перше, він майже не ламається. Єдине, що може статися, це ви захочете трошки його покращити. Тут стоїть контролер на триста п'ятдесят ампер фазного току, що означає, що в мотор на півтора кіловата номіналу вливається до двадцяти п'яти кіловат. З нинішніми настройками дозволяє йому розвивати швидкість до дев'яноста кілометрів на годину. При цьому мотор стоїть Кваншунь, що означає, що там якісна мідь. А якісна мідь має низьку, низьке сопротивлення, що дозволяє не перегріватися під час довгих поїздок. Це дуже і дуже важливо. Амортизація на цьому байку просто найкраща. Ви можете сісти і їздити навіть по кочкам і навіть не відчувати цього. Тому, наприклад, я вважаю, що це просто знахідка для військових, особливо тих, які <clears throat> напередку, бо там доріг просто нема. На старті цей малюк взує будь-якого бензина, тому що, на відміну від будь-який бензин, йому не потрібно ніякої передачі переключати, ти просто увімкнув і нажав на газ, і все, він поїхав. Тут немає деталей, які труться, адже це електрика. Вона переміщується не за рахунок мікроскопічних вибухів, вона переміщується за рахунок магнітного поля. Магнітне поле, в свою чергу, настроюється. Воно може, може бути більшим або меншим. Від цього залежить і розхід. У даному випадку ми доволі грамотно все розрахували, щоб розхід не був великим. І за рахунок цього ви отримали максимально економічний байк. Вартість я б вам радив підібрати особисто на, на вашу кишеню, на ваші потреби, щоб він співвідносився із вашими потребами, і я вам гарантую, що він не буде дорогим, як ви вважаєте. Адже ми можемо підібрати настільки якісне співвідношення, що ось ви сказали, треба, щоб він міг повести мене, мого побратима, у броніках, із джавелінами або ще з чимось, і ми розрахуємо так, щоб вистачило потужності все це понести і ще Ну а запас міцності рами тут е, шикарний, тому за це переживати взагалі не треба. Е, самі батарейки мають запас служби від двох з половиною тисячі циклів. Це якщо тримати на вулиці, просто неба, на холоді, на морозі при мінус двадцять і заряджати при нулі, тоді так, це буде дві з половиною тисячі циклів. А, і при цьому вони здатні заряджатися і за одну годину. Краще за дві години, щоб не перегрівалися ячейки і не розбалансовувалася сама батарейка. Отже, по-перше, воно здатне дуже швидко заряджатися. При потребі можна навіть поставити перехідник, який дозволить заряджатися від стаціонарних зарядок від електромобілів, таких як Tesla, щоб ви швидко зарядилися і поїхали далі. Але це для тих, кому не шкода батарейку. Особисто мені батарейку шкода, тому е, я вважаю, що оптимальний час зарядки – це дві-три години, навіть чотири. Щоб усі е, ячейки е, якісно збалансувалися і при цьому не перегрілися. І при цьому режимі запас циклів лишається дві з половиною тисячі, що приблизно, якщо кожен день розряджати повністю і повністю заряджати, хоча це дуже багато треба виїздити, це треба щодня кататися, треба бути кур'єром як мінімум. Але, ну, не знаю, нащо кур'єру така велика махіна. Цього вистачить на сім років. сім років щоденної їзди. А якщо ви катаєтеся рідше, то і на десять, і на п'ятнадцять, і на двадцять років. Ця технологія була розроблена корейцями саме як щось передове, щось легке, щось для електротранспорту. Адже якщо порівняти ємність цих батарей, то на один <laughs> кілограм припадає триста ват-годин. Тоді як, ось, наприклад, автомобільний акумулятор, у нього на один кіловат припадає п'ятнадцять кілограм. Тобто на, на один кілограм взагалі мізер. Тут же батарейка важить всього-навсього трохи більше двадцяти кілограм, що дозволяє вам використати запас міцності самого байка, запас е, підйомності самого мотора на ваші особисті речі і потреби. Даний байк легко витримує двісті кілограмів, що є два дорослих чоловіки. Я більше скажу, він витримає і триста. Але краще е, цього не випробовувати довго, тому що все одно мотор всього-навсього півтора кіловата в номіналі, хоча в нього виливається тридцять кіловат, триста кілограмів не варто на нього нагружати. двісті – це максимум.
Але і це набагато більше, ніж конкуренти, ті самі еліки, в яких просто велосипедна рама. Подивіться ось на ці тормоза. Це якісні мотоциклетні тормоза. У них запас міцності такий, що треба щодня їздити, щоб через два роки ти замінив колодки. Тоді як в Еліка і аналогів ти міняєш колодки чи не кожен місяць. Особисто в мене був електровелосипед типу Еліка, то я взагалі через тиждень міняв колодки. Намагався вже якось зекономити, щось вигадати. Але ось готове рішення. Мотоциклетні тормоза. Треба зрозуміти, що електротранспорт – це не іграшка, це вже нове покоління транспорту.
Okay. Роблю цей stuff for real. No one can stop for real. Use your shots for real. No way back stock for real. I'm at the stop for real. Don't even stop for real. Одна мета for real. Making this shit for real. Роблю цей stuff for real. No one can stop for real. Use your shots for real. No way back stock for real. I'm at the stop for real. Don't even stop for real. Одна мета for real. Making this shit for real. Щоб там не сталося лікою з хмарами, бичами, лоїсем заревом. Навіть на вомацькій у повній темряві я знайду шлях і піду по нім. Мала швидкість, але я на обертах, коло за колом, я в пошуках досвіду. Моє діло горить, як рукописи Гоголя, не опечись моїм полум'ям.